Ну а прем'єр-міністр Денис Шмигаль провів розмову з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. За словами очільника нашого уряду, Фіцо засудив російську атаку дитячої лікарні «Охматдит». Словаччина висловила готовність прийняти на лікування частину дітей, зокрема з онкологічними захворюваннями у супроводі батьків. Денис Шмигаль дав відповідні доручення міністру охорони здоров'я.
Ну і через ракетний російський удар по Києву було повністю зруйновано трансформаторні підстанції. Наразі енергетики проводять монтажні роботи, щоб повернути для «Охматдиту» світло. Про це повідомили у ДТЕК. Давайте почуємо.
Монтуються три нових тимчасових КТП для заживлення життєво необхідних щитових лікарні «Охматдит». З цих КТП буде підключено 29 кабельних ліній, щоб заживити весь корпус. Роботи з монтажу ускладнено в зв'язку з тим, що наряду з монтажними роботами проводяться роботи по демонтажу і розбору завалів, які залишились після ракетного удару.